Питання 14, блок 8. Господарські зобов'язання, їх види, підстави виникнення, виконання та припинення господарських зобов'язань, надання адвокатом правової допомоги суб'єктам господарювання. Господарське зобов'язання виникає між суб'єктами господарювання та іншими учасниками відносин у сфері господарювання, в силу якого один суб'єкт, зобов'язана сторона, у тому числі може бути боржник, зобов'язаний вчинити певну дію господарського чи управлінсько-господарського характеру на користь іншого суб'єкта, виконати роботу, передати майно, сплатити кошти, надати інформацію тощо, або утриматися від певних дій, а інший суб'єкт, управнена сторона, в тому числі кредитор, має право вимагати від зобов'язаної сторони виконання її обов'язку. Види господарського зобов'язання є майново-господарські або організаційно-господарські. Майново-господарські зобов'язання – це зобов'язана сторона повинна вчинити певну господарську дію на користь другої сторони або утриматися від певної дії, а управнена сторона має право вимагати від зобов'язаної сторони виконання її обов'язку. Зобов'язання майнового характеру між суб'єктами господарювання та негосподарюючими суб'єктами громадянами не є господарськими. Організаційно-господарське. Зобов'язана сторона повинна здійснити на користь другої сторони певну управлінсько-господарську або організаційну, що її називають, дію, або утриматися від певної дії. А управнена сторона має право вимагати від зобов'язаної сторони виконання її обов'язку. Виникають у процесі управління господарською діяльністю між суб'єктами господарювання та суб'єктом організаційно-господарських повноважень. Підстави виникнення господарських зобов'язань. Закон, інший нормативно-правовий акт, акт управління господарською діяльністю, господарський договір, заподіяння шкоди суб'єкту господарювання, набуття майна суб'єкта господарювання без достатніх на те підстав, створення об'єктів інтелектуальної власності тощо.
Інші зобов'язання суб'єкта господарювання соціально-комунальні або публічні. Соціально-комунальні: створювати спеціальні робочі місця для осіб з обмеженою працездатністю за рішенням місцевої ради за свій рахунок. Публічні: здійснювати виконання робіт, надання послуг або продаж товарів кожному, хто звертається до суб'єкта господарювання на законних підставах, не має права відмовити за наявності у нього такої можливості або надавати перевагу одному споживачеві перед іншим. Для прикладу можу сказати, що це може бути будь-який магазин, який продає товар усім, або надання транспортних послуг, це, наприклад, пасажирські перевезення тощо.